Любов — це коли ти одночасно хочеш людину обійняти і задушити за те, що вона залишила крихти в ліжку. За цей тиждень ми розібрали все. Побачення — це лотерея. Можеш знайти кохання всього життя, а можеш того, хто їсть піцу виделкою. Френдзона — це не місце, а стан душі. І якщо ти туди потрапив, приймай як реальність, не сподівайся на чудо. Сім'я — це безкоштовне реаліті-шоу, драма, комедія, детектив і хорор в одному пакеті, ще й без можливості відписатися. Але головне, сміх робить будь-які стосунки легшими, бо якщо ти можеш ржати з людиною навіть тоді, коли вона знову забула закрити зубну пасту, значить, це щось більше, ніж просто відносини. Коротше, любов — це жорсткий, але веселий квест. І якщо ти читаєш це з посмішкою, значить, ти точно проходиш його на рівень про. Про. Пиши в коменти, яка тема цього тижня зайшла тобі найбільше. І якщо хочеш ще більше крінжу і жартів, ми знаємо, що робити.